Доброго вечора. З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі. Рада вітати вас. Я не знаю, як у вас, може ви кращі господарочки, ніж я, але в мене от така проблема із сковорідками. Це сковорідка зовсім нова. Там півроку, я не знаю, може трішечки більше. Кожного дня я її використовую, вона в мене така роботяжечка. І ось тут камера не може передати. Ось отак, отут загорівша, дивіться, бачите? Шкрябати її не можна, ось ці краєчки, все позагорало. Мені хочеться. І ось тут вона така, не це, з цієї сторони взагалі, я кожного дня її використовую. Мені хочеться, щоб вона була зовсім чистесенька. Це м, схожа в мене друга сковорідка, я вам покажу. Ось, це з однієї серії, вони такі гранітна, покриття таке ніби гранітне на ній, і всередині, але цю я використовую рідше, а цю використовую щодня. Уже вони мало схожі, і з цієї сторони вже гранітного того немає, вже просто така собі важкенька сковорідочка, але вона жирна. Мені така жирна, загорівша. І ось іще одна така дуже-дуже давня сковорідка, така моя. Це вона така, як спадщину досталась від свата нашого дорогого. Ось, ось така вона. Кожного разу я її використовую, вона в мене роботяга теж. Я, чесно кажучи, я не знаю, що робити з сковорідками. Я вже скільки разів використовувала все, що чула, все, що бачила, все, що рекомендували. І екологічно чистий, не екологічно чистий, виварювала. От, ну, коли просто сковорідку можна взяти, виварити, йоржиком просто подраїти і все, то цю ж, цього не зробиш їй. Ось так. Ну, не знаю, не знаю, що робити з нею. Порекомендували в магазині мені ультрашвидкий антижир. Не знаю, хімія, не хімія, не знаю. Хочу разом з вами спробувати. Але обов'язкова умова, мені сказали, це треба сковорідку нагріти. Спочатку нагріти сковорідку, потім її побризкати, а потім чистити. Я цю поки відкладу, а спробую на оцій старенькій. Ставлю її на газ, щоб вона розігрівалася. Ось так, розігріла її. Шкварчить. Ось тепер буду випробовувати. Тепер переверну і І залишу на декілька хвилиночок. Подивимося, що воно буде. Ну що, пройшло хвилин двадцять, так як написано. І ось я чистю. Ну, трішечки відчищається, але це не те, <laughs> зовсім не те. Це звичайним, якщо звичайним порошком просто таким чистячим, буде те саме, так що написано ультрашвидкий, то він такий швидкий, як я оце в свої. Ну да, трішечки сам такий наліт відстав там. Ну да, трішечки, да, трішечки все-таки є, але, ну, почищу зараз. Все-таки треба додати зусиль. Коли показують в рекламі, що просто побризкав, і воно піною, все зійшло, і все прямо, ні, нічого подібного навіть і немає. Так що хто любить чисті сковорідки, так як люблю їх і я, скажіть мені, будь ласка, чим ви їх чистите? Це в мене дуже болюче питання, дуже-дуже-дуже. Тому що купувати сковорідки раз у місяць в мене не виходить. А я люблю, щоб вони були чистенькі, а не замурзані. Ну, це не чищення, скажу вам я зовсім. Так що, якщо вам будуть рекомендувати такий антижир ультрашвидкий, ніякий він не швидкий і ніякий він не антижир. Зараз подивимося зсередини, як воно зсередини помиє. Я не знаю, може я багато хочу від цієї сковорідки, їй вже все-таки дуже-дуже багато років, років тридцять, а то й сорок. Ну, це не той результат, що я хотіла. Да, вона не така липка, тому що все-таки, коли готується кожного разу, як би ти її не мив, а жирові якийсь такий нальот, оцей жировий є, то так, зараз нема такого нальоту, але вона не, Ну, не знаю. Зараз буду пробувати другу. Нову сковорідку зараз нагрію і будемо пробувати з вами нову сковорідку. На свій страх і ризик розігріли. Вона взагалі-то повинна піною братися, такою шапкою, а воно щось тут нічим не береться. Тепер спробую їх просто так помазати і залишити. І так воно обтікає, ніби й не було нічого. Так, і залишаю. Що я вам скажу? <laughs> Просто отак помити, кран протерти, отак десь там, да. А сковорідку помити, то ні. Нічого вона зовсім ось так. Дивіться. Не від, не зовсім, зовсім, зовсім нічого не відмиває. І це я цією стороною жорсткою, тому що йоржиком не хочу чистити. А про те, щоб на літо цей темний змити, де кожен день смажиться на ній, щоб змити, то поки що я не бачу зовсім. Ось кран гарно, а сковорідки ні. Навіть ось я тут. М-м. Дивіться, антижир, дивіться, стікає жир. Антижир, а стікає жир. Навіть жир не розчинився. Ось нічого не відмилось, так як були чорні ось полоси такі, і тут ось так воно і є. Так що пишіть, хто з вас чим миє сковорідки такі. Ось, тому що я хочу, щоб вони були чистенькі. Напишіть, будь ласка.